З початку повномасштабного вторгнення ризик для українців потрапити до ситуації торгівлі людьми значно підвищився, адже під час війни багато людей опинилися у скрутному становищі, яким користуються злочинці, вербуючи людей для подальшої експлуатації. Про те, як зменшити ризики потрапляння в ситуацію торгівлі людей, говорили під час загальноміського інформаційно-просвітницького заходу протидії торгівлі людьми, що організували служба у справах дітей та сім'ї при КМДА спільно з благодійним фондом «Карітас-Київ».
Сьогодні ми хочемо донести населенню, що торгівля людьми – це є сучасна форма рабства. Благодійний фонд «Карітас-Київ» надає інформаційно-консультаційні послуги, послуги психологічні, матеріальну допомогу, допомогу у працевлаштуванні, щоб людина повністю реінтегрувалася в соціум і більше не потрапляла в це ганебне явище. Національна гаряча лінія від протидії торгівлі людьми 1547. Також є міжнародна гаряча лінія, це 527. І відповідно до благодійного фонду «Карітас-Київ» можна звернутися за телефоном 067 108 20 52 і до поліції 102.
Захід розпочався з мовчазної ходи колони, куди доєдналися студенти столичних вишів та представники громадських організацій. Її символом стали чорні парасолі з надписом «Хода заради свободи».
Питання протидії торгівлі людьми, воно взагалі є надто актуальним на сьогоднішній день, тому що по своїй прибутковості воно посідає друге місце в світі. На сьогоднішній день, за попереднім аналізом Міжнародної організації з міграції, 83% громадян, які потрапили в тенета торгівців людьми, мали вищу освіту. Тому це стосується на сьогоднішній день кожного пересічного громадянина.
Під час акції киян консультували в інформаційних пунктах з питань запобігання та протидії торгівлі людьми, а студенти мали змогу взяти участь у квесті «Протидій ідентифікуй», в рамках якого молоді люди вчилися виявляти фактори ризику, знайомилися із ознаками торгівлі, дізнавалися про механізми отримання статусу постраждалої особи та процеси надання соціальних послуг таким людям. Наостанок організатори вчергове закликали усіх українців бути пильними при пошуку роботи як за кордоном, так і в Україні, адже серед тих, хто пропонує бажане, можуть бути шахраї.